Місточок у сквері по вулиці Дунаєва знову прийняв свій колишній вигляд. Хоча зовсім недавно суцільні руїни цього декоративного елементу парку, що дозволяє комфортно долати рів, побачили жителі села Причорноморське й дуже обурилися такому.
По вулиці у нас Дунаєва всі альфатори були перевернуті. Коли я проїхав, подивився далі в парк, де Дунаєва, де знаходиться наш дитячий майданчик, то там було дуже важко дивитись, тому що місточок, який робили для людей, для того, щоб діти могли відпочити, щоб дорослі туди прийшли. І місточок той стояв, і перила, які були на тому місточку, були просто розвалені.
Благоустрій парку по вулиці Дунаєва у селі Причорноморське почався зразу після об'єднання у Визирську ОТГ. Мрія жити у затишному та мальовничому селі з облаштованими зонами відпочинку для багатьох мешканців тоді ще села Першотравневе почала здійснюватися. Особливою родзинкою парку став місточок через яр, що тягнеться удовж цієї паркової зони. Він був запроєктований у неокласичному стилі і став таким собі переходом від неохайності та бруду до сучасності і комфорту. Але знайшлися у селі ті, хто захотів все це зруйнувати.
Молоді хлопці 20 років, так розважалися. От вони так розважалися, вони пройшли по селу і наробили нам скільки більше 10 альфаторів було перевернутих, розваляли місточок, перила розламали. Це було дуже важко дивитися.
Правопорушників знайшли за допомогою камер відеоспостереження, які розташовані по селу, і вночі також фіксують те, що відбувається, у гарній якості.
Дякуючи нашому дільничному інспектору, який в нас працює поліції, він оперативно провів розслідування, і ми знайшли тих, хто це зробив. З ними провели бесіду, і зараз вони відновили все, що вони пошкоджили, і сказали, що більше такого вони робити не будуть.
Але руйнувати не будувати. Наочно відрізняється якість робіт до акту вандалізму та після ремонту. Така подія дуже обурила жителів села Причорноморське, ділиться депутатка Визирської сільради Наталя Кириченко. Вона на волонтерських засадах вже понад 5 років веде місцеві соціальні мережі і дуже добре розуміє настрій у селі.
Дуже обурливі такі зауваження. І ще більше шкода, що відреагували наші військовослужбовці, які зараз знаходяться на таких достатньо небезпечних ділянках фронту. Їм дуже боляче спостерігати тоді, коли вони захищають державу, захищають нас ось тут на місцях.
відбуваються такі події.
Усі ми сьогодні перебуваємо у стресі. На жаль, не всі молоді люди можуть зрозуміти походження своїх емоцій, тим більш контролювати їх та передбачати наслідки.
Але це не означає, що ми свої сили маємо направляти на шкоду, шкоду собі, шкоду родині чи зашкоджувати тій самій громаді. Якщо таке стається, краще вже використати свої сили на щось корисне. Можна будувати, а не нищити.